Україна потрапила до списку країн з найбільш пекельними, друзі, і токсичними податковими системами. Дослідження провела аргентино-американська установа The вісімнадцять сорок один Foundations, воно називається «Податкове пекло дві тисячі двадцять три». У списку з вісімдесяти держав із найгіршими податковими системами Україна, на жаль, на четвертому місці. Експерти аналізували дані за дві тисячі двадцять перший рік, тобто до повномасштабного вторгнення Росії. Зауважимо, попереду Києва тільки, увага, друзі, Білорусь, Венесуела і Аргентина. А Росія на цьому переліку на дев'ятому місці. От. І насправді, коли ми згадуємо інтерв'ю Зеленського, це видання «Таймс», там сказано про те, що у нас взагалі в цілому і падіння економіки, і не ключове, що падіння настроїв серед населення, які відчувають втому всередині країни, що процеси не запускаються, економіка не може працювати, тому що ми все на війну, і у нас соціальна сфера вся йде на підтримку проєктів, пов'язаних з обороною. І, і це, це ключові проблеми – зневіра, розпач, поганий настрій, ну і такі жахливі статистики. Друзі, Ніна Южаніна, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Ніно Петрівно, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ніно Петрівно, як ви поставилися до тієї інформації, що Україна потрапила до списку країн з найбільш пекельними і токсичними податковими системами? Ми на фактично четвертому місці. Перед нами тільки Аргентина, Білорусь та Венесуела. Це називається «Податкове пекло дві тисячі двадцять три».
Ви знаєте, я з цим рейтингом уже якби цілий тиждень аналізую його, веду дискусію із колегами, і з тими, хто говорить про те, що цей рейтинг є, скоріше за все, недостовірний, тому що тільки другий рік вимірює такі рейтинги дана організація. Але я писала і, і зараз готова повторити, що якщо взяти кількісні і якісні параметри, які тут вказані при визначенні цього рейтингу, то абсолютно з усіх питань, по яким вимірювалися такий стан в Україні, тут ну, абсолютно очевидно, я і без вимірювання, і без цього рейтингу сказала б, що у нас умови в податковій системі пекельні, тому що серед якісних параметрів тут є голос та підзвітність, верховенство права, регуляторна якість, політична стабільність, ефективність держави, контроль за корупцією. І саме головне, на чому я хотіла би зосередити увагу всіх, Що би ми не говорили тут між собою, як би ми один одного не заспокоювали або звинувачували, треба розуміти, що такий аналіз і таку характеристику нам дають зовні. Отак українська система виглядає очима інвесторів. Тому не потрібно виправдовувати один одного. Тут навпаки треба зосередитись на тому, що ми маємо на сьогодні. Лише людина, яка не працює, не має власного бізнесу, не знає про те, що сьогодні відбувається в податковій системі. І не в розмірі податків зовсім справа, а в, в тому, що всі часи, всі методи управління податковою і вза- взаємодія податкової з платником повернулися в часи Клименка. Я дуже пам'ятаю, я працювала в реальному бізнесі, що тоді було, і зараз чую це кожного дня від підприємців. Тому, вибачте, ми маємо оцінку зовні, і ми маємо погоджуватися з нею і все робити для того, щоб виправляти ситуацію. Тому що коли сьогодні почали говорити про рейтинг верховенства права, ну, звісно, знову обурення. Як це так ми могли опуститися на тринадцять сходинок? А що, тут теж не той рейтинг, не ті визначали? Цей рейтинг, ну, проводять інституції, яким ми довіряємо. І те, що ми і так знаходилися на самому там нижчому рівні, а зараз ще опустилися вниз, ну це свідчить про те, що нам навпаки треба зараз зробити висновки терміново, перестати Офісу президенту в ручному режимі управляти судами. Бо коли нам задають питання, а що ж попередня влада почала судову реформу? Почала, але реформи – це постійний їх супровід, постійне їх удосконалення. Тоді ми маємо результат. А так отакі оцінки. Тобто мені дуже незручно за Україну. Я сподіваюся, що всі ці івенти, які зараз проводяться з інвесторами не тільки в Україні, а і в інших країнах, ми будемо не виправдовуватися, не закривати очі на всі ці рейтинги, а просто змінюватися. Це, це, лише це дозволить країні вийти з того піке, в якому ми зараз знаходимося.
Ніна Петрівна, у вересні споживчі настрої українців погіршилися. Індекс споживчих настроїв склав вісімдесят два і вісім пункта, що на два і один пункта нижче за показником серпня. Про це свідчать дані щомісячного дослідження споживчі настрої в Україні від InfoSapiens. Фактично, індекс очікуваних змін особистого матеріального становища погіршився по відношенню до серпня. Індекс очікуваного розвитку економіки впродовж п'яти років погіршився, впав. Індекс доцільності великих покупок так само впав. впав. Погіршилися також девальваційні очікування українців, а от індекс інфляційних очікувань залишився на рівні попереднього місяця. Тобто депресія, поганий настрій, жахливе економічне становище в родині, все це йде вниз, люди через це страждають. Ну і війна, звичайно ж.
Дуже добре, що вимірюються настрої громадян України. Добре, тому що ми і влада маємо швидше реагувати для того, щоб якби по-іншому вибудовувати правила і дії, щоб ці настрої змінювалися на краще. Бо від цих настроїв залежить кількість працездатного населення в Україні і взагалі майбутнє України. Якщо зараз при такому зниженні внутрішнього попиту на товари і послуги ми іще маємо велику кількість е, потреби в робочих, в робочих руках, і ми не можемо їх забезпечити, то ну звідси все починається. І в економіці не дуже все добре. Не, я не говорю зараз про е, все-таки військові фактори, про безпекові фактори. Я говорю про те, зазвичай, от ми ж мали і деякі місяці в опитуванні позитивні е, настрої, тобто всі вибудовували на майбутнє, бачили майбутнє в своєму бізнесі, вибудовували якось свої родинні доходи так, що говорили про те, що вбачають покращення їх. І тут, навіть незважаючи на те, що протягом останнього місяцю ми зазнавали менше все-таки ракетних обстрілів з боку Російської Федерації, ну, по крайній мірі, тут в Києві. І, здавалось би, настрої мали би покращитися, але вони погіршилися, тому що фінансовий стан погіршується. І тут треба говорити з людьми, ну, дуже правдиво, тому що весь час обіцяти, що в нас так буде, навіть як в попередній рік війни, ми не можемо на двадцять четвертий рік, тому що в нас з соціальними виплатами можуть бути дуже, може бути дуже багато проблем. І про це зараз говорить все, тому що в переговорній групі не можуть досягнути тих результатів, які потрібні нам на наступний рік.
Так.
Тому готуємося і говоримо, і підтримуємо один одного для того, щоб ми змогли вистояти і тут на внутрішньому фронті.
Ніна Петрівна, правильно, ми розуміємо, що ми е, фактично використовуємо кошти виключно наших західних партнерів, аби покривати всю соціальну сферу.
Абсолютно вірно. Повністю використовуємо виключно зовнішню допомогу. І якщо її буде тільки на п'ятдесят відсотків або менше, ми маємо розуміти, що якщо уряд не знайде, що скорочувати, то це будуть скорочені саме ці видатки.
Та, Ніна Петрівна, це, в принципі, те, про що я казала перед нашим з вами включенням. Ніна Петрівна, дякуємо вам щиро, це дуже важливо. Ніна Южаніна, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.